Це свідоцтво про те, що це спуск Удода, ось на цьому паркані. Закинутий вже дуже давно. Колись тут були адреси, будинки, а тепер тут щось палять. Якісь згарище, захаращене все. Бачите? Тут скрізь були адреси. Будинки були зліва, декілька справа. Але вже нічого не залишилося. Про сам цей спуск вже мало хто знає. Деякі люди тут ходять, але дуже мало. Але на карті він, на мапі <laughs> міста він є. Десь так він у цих джунглях захований. І ось вихід на Гагаріна. Колись ми тут каталися з горки. І ось ми вийшли на Гагаріна.